Ми повертаємося до студії телеканалу «Перший західний». В нашій студії Андрій Васько, керівник обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Пане Андрію, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Будемо говорити далі, власне, про роботу екстренки або швидкої, або, як ще, можливо, хтось називає її, скорої. Але спочатку перше запитання, яке стосується сьогодення. Зараз у нас аномальна спека. Чи почастішало через це викликів до екстренки?
Викликів стало дещо більше у зв'язку з аномальною спекою. Добавились виклики, які пов'язані саме з перегрівом, з тепловими ударами. Добавились виклики, пов'язані з загостренням хронічних захворювань, які в таких пацієнтів, які на межі між компенсованим і декомпенсованим, починають погіршуватися їхній стан під час аномальної спеки або аномальних холодів.
Власне, про виклики. В одному з інтерв'ю, яке проводили з вами, ви сказали, я зацитую, дозволю собі зацитувати вас: ми відійшли від того, що екстренка – це таксі з мигалкою, та перейшли до концепту, що екстренка рятує життя і виїжджає на ті виклики, де життя людини є під загрозою. Так ви сказали. І що достатньо складно переконати мешканців Львівщини, аби вони не телефонували на швидку з такими випадками, коли можна самому дістатися до лікарні. Це було минулого року. Що змінилося зараз? У свідомості мешканців маю на увазі перше.
У свідомості мешканців щороку ми бачимо прогрес, і причому прогрес іде за останніх 4 роки, можна так сказати, від піку пандемії ковіду до сьогоднішнього дня люди зрозуміли, що таке насправді критичний стан пацієнта, коли без екстреної медичної допомоги ніяк. Тобто ми до того в багатьох моментах відносились по-різному, і громадяни, і держава ставили напрямок екстреної медичної допомоги як бажаний, але не пріоритетний. Під час ковіду ми зрозуміли, що якщо ми не будемо заїжджати до кожного, в кого є температура і кашель, то ми гарантовано втратимо життя тих, хто реально потребують госпіталізації до лікарень. Ми багато хто були вдома з температурою, з кашлем, з пневмонією і не лягали в лікарню, бо розуміли, що лікарняні ліжка – це реально ті ліжка для критичних пацієнтів, які реально мають тяжку дихальну недостатність.
Це навантаження.
Аналогічне питання з екстреною медичною допомогою на сьогоднішній день. Ми розуміємо пріоритети, які стоять в державі по війні. Ми розуміємо ті питання, які тепер бувають виклики екстреної медичної допомоги дійсно профільні, що це є прильоти ракет, що це є реально великі масивні ДТП, що це є проблеми, де життя пацієнта реально є під загрозою. І все більше і більше люди свідомо починають відноситись до поняття екстреної медичної допомоги.
Пане Андрію, от так, таки прикладна частина нашої розмови для того, щоб наші глядачі розуміли, коли варто кликати швидку, а коли диспетчер вам відмовить, скаже, добирайтеся самі.
Одразу потрібно зазначити, що потрібно викликаємо швидку за або екстрену медичну допомогу, або швидку допомогу. Ми викликаємо за номером 103 або номером 112. І з лінії 112 диспетчер переадресує на лінію 103, а з лінії 103 вже диспетчер наш буде проводити опитування пацієнта. При яких станах ми викликаємо екстрену медичну допомогу на допомогу? Це всі стани, в яких життя пацієнта є під загрозою. В кожного може бути своє уявлення загрози для життя, але зазвичай це є відсутність дихання або відсутність серцебиття, це, так би мовити, стан клінічної смерті, і коли потрібна екстрена медична допомога, гарантовано. Відсутність свідомості, масивні кровотечі, ознаки інсульту, ознаки інфаркту, ДТП, наявність пожежі, наявність потопельника, наприклад. Тобто в таких ситуаціях, де життєві функції організму є під значною загрозою, ми викликаємо екстрену медичну допомогу. І такі виклики категоризуються як критичні виклики, бо без приїзду швидкої допомоги, екстреної медичної допомоги до такого пацієнта, він, ймовірніше за все, загине.
Таке рішення приймає диспетчер в момент під час опитування і отриманих даних, чи є якийсь чіткий алгоритм, який говорить, що тут їдемо, а тут не їдемо.
Диспетчер має алгоритм, по якому він опитує пацієнта. І важливо зазначити, що перед тим, як перейти до медичних даних опитування, диспетчер повинен отримати інформацію щодо локалізації події. Тобто вулиця Шевченка в нас є в Бродах, в Бориславі, в Червонограді і у Львові.
Мабуть, в кожному населеному пункті є вулиця Шевченка.
Абсолютно. І коли в нас є виклик до пацієнта на вулиці Шевченка, ми повинні уточнити локалізацію, конкретний будинок, бо інколи це буває 300 будинків, і треба точно знати, за якою адресою прибути. Тому не потрібно дивуватися, що диспетчер, перш ніж опитувати медичні дані пацієнта, повинен локалізувати подію і знати, куди скерувати бригаду. Бо бувають часто в нас ситуації, коли диспетчер скеровує бригаду до місця події, де надаються реанімаційні заходи, і паралельно доопитує додзвонювача. Тобто для диспетчера критично важливим є в перших 30 секунд отримати інформацію щодо локалізації, звідки відбувається виклик. Бо інколи бувають ще ситуації з обривом дзвінку, з тим, що додзвонювач перебуває в такому стані, що він не може довго продовжувати розмову, він задихається, наприклад. І він передає інформацію, де він знаходиться, каже, що з ним відбувається, і буває в таких моментах обрив зв'язку. І в той момент ми скеровуємо бригаду за такою адресою в обов'язковому порядку.
Пане Андрію, ми зараз перебуваємо в етапі постійних вимкнень електроенергії, і як в цих умовах працює швидка? Ми ж розуміємо, що це і енергоживлення медичних засобів, це і зв'язок, це і багато-багато інших особливостей роботи, які без електроенергії, це складно. Як це відбувається зараз?
Станом на сьогоднішній день ситуація є стабільною. Екстрена медична допомога функціонує в штатному режимі, можна так сказати. Яка буде ситуація при вимкненнях електрики живлення до 6, 8, 12, і більше годин. Тут ситуація буде більш проблемною, бо в таких ситуаціях не зрозуміло, як будуть функціонувати мобільні оператори і чи можна буде користуватися мобільним зв'язком при довготривалому вимкненні електроенергії. Аналогічна проблема і на нас буде поширюватися, бо буде турбулентність, бо велика частина даних наших передається через мережу інтернет, через канали, через мережу інтернет, через 3G інтернет, через Wi-Fi, через провідний інтернет. І велика частина диспетчеризації процесів відбувається вже за новими світовими стандартами через цифрові канали. При відсутності таких каналів ми змушені будемо переходити на старі методи кабельного зв'язку, телефонного зв'язку і аналогового зв'язку. В таких моментах оброблення інформації затримується, бо ми розуміємо, що цифрові системи дають можливість обробляти величезні масиви даних одномоментно. В старому форматі це буде передача викликів з затримкою. Автоматично ми розуміємо, що навантаження на диспетчерів і на систему буде достатньо високе. Тому головним нашим меседжем є те, що держава буде робити і екстрена медична допомога, і системи зв'язку, і місцеві громади, і обласна військова адміністрація будуть робити все можливе для того, щоб безперебійно функціонували всі аварійно-рятувальні служби. Але коли буде повний блекаут, коли буде довготривале відключення світла, потрібно зрозуміти, що ми не викликаємо швидку без потреби, і ми дзвонимо на лінію 103 чи лінію 112 виключно за критичної потреби, бо система буде перенавантажена в той момент.
Оці номера 103 та 112 у випадку, якщо не буде довгий час світла, відповідно і зв'язку, чи звичайні аналогові дротові телефони, чи ці номера зберігаються і є такими ж самими?
Так, ці номери будуть функціонувати за любих обставин. Ми розуміємо, що не в багатьох квартирах залишились телефонні лінії, старі аналогові телефони чи прості трубки, куди можна подзвонити. Але все ж таки такі речі гарантовано будуть, гарантовано буде зв'язок на пунктах обігріву, на пунктах незламності, гарантовано буде зв'язок на всіх стратегічних об'єктах. Як викликати швидку в момент повного блекауту, ми будемо комунікувати ближче до закінчення літа, коли будемо розуміти реальну проблематику з енергосистемою. Бо станом на сьогоднішній день, знову ж таки, не нагнітаючи, ми повинні наголосити тільки на одному, що коли буде якась надзвичайна ситуація, велика кількість прильотів, велика кількість довготривале відключення світла, ми не повинні викликати швидку без критичної на то потреби. І взагалі потрібно привчити себе до європейського стандарту свідомості громадянина. Ми не викликаємо швидку, якщо можемо справитися з проблемою без її приїзду.
Пане Андрію, напевно, останнє запитання для цієї розмови. Зараз дуже багато галузей і державної економіки, і державної служби стикнулися, і, безумовно, бізнесу стикнулися ще з одним викликом, який пов'язаний з війною і з великою мобілізацією. Відповідно, бракує працівників, особливо чоловічої статі, на всіх, всіх, всіх ланках чи етапах роботи, від водіїв, закінчуючи висококваліфікованими спеціалістами. Як у вас, як в екстреній медицині з цим?
Ми, як і всі інші служби, в тому числі і критичної інфраструктури, також підпадаємо під мобілізацію в певних сегментах. Певні категорії наших працівників є необхідні державі, і в нас є близько 45 наших працівників, є, а точніше 44, проходять службу в Збройних силах України. Хтось добровільно змобілізований, хтось змобілізований за викликом військкомату. Станом на сьогоднішній день ситуація стабільна, установа функціонує безперебійно. Все залежить від оперативної обстановки, від ситуації, яка буде необхідна для держави.
Ви кілька разів за час нашої розмови повторили от цей вислів «ситуація стабільна». Я бажаю, щоб вона залишалася такою і надалі. Андрій Васько, керівник обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, був гостем цієї частини нашого ефіру.